Читаємо Боже Слово. Це остання біблійна книга Об'явлення, другий розділ, сьомий вірш. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Останні декілька років видалися вкрай непростими, складними, і люди переживають великий стрес, паніку іноді. Вони не розуміють, що буде далі. Відповідно, важко щось планувати. Незрозуміло, як будувати свою сім'ю чи свій бізнес в ці непрості часи. І для того, щоб ось таких питань було якомога менше, для того, щоб зняти ось цю внутрішню напругу, вкрай важливо побачити Божу точку зору на всі ці події. Вкрай важливо почути, що ж Бог говорить церквам в ці часи, правда ж? Тому треба частіше, друзі, відкривати саме книгу Об'явлення Івана Богослова і читати, що там написано. Тому що ця книга, вона про останні часи. І, мабуть, всі ви відчуваєте, наскільки потік подій пришвидшився. Темп розвитку сучасного світу став дуже-дуже таким великим. І тому сьогодні давайте почитаємо, що ж Дух говорить церквам і які висновки ми з вами можемо зробити особисто для себе в сучасних обставинах. Книга Об'явлення, другий вірш, другий розділ з першого вірша. Ангелу церкви в Єфесі напиши. Так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої і працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних. І ти випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони неправдомовці. Ти багато страждав і маєш терпіння, і в ім'я моє працював і не знемагав. Але маю проти тебе те, що ти залишив першу любов свою. Отож, Пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і роби перші діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. А втім, те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Ніколаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке посеред раю Божого. Ось таке потужне звернення Бога до церкви у Єфесі. І треба розуміти, що це не просто звернення до однієї тільки церкви. Насправді, це звернення, воно охоплює цілий період, перше століття нашої ери, і спрямовано до переважної більшості церков того періоду. І що ж ми знаємо, зокрема, про цю церкву? Вона знаходилася у місті Єфес. Історія говорить нам, що це було багате місто, місто розкоші, там жив представник Римської імперії, там відбувалася потужна торгівля. І, відповідно, там, де є багато грошей, там є і багато гріхів. Коли ми читаємо книгу «Дій святих апостолів», то бачимо, що саме в Єфесі був побудований такий величний, красивий храм Артеміди Єфеської. Одне із чудес стародавнього світу. І саме там відбувалися такі не зовсім правильні і моральні речі у тому храмі. Це було місто аморальних таких гріхів. І саме в цьому місті апостол Павло започаткував церкву. Біблія говорить нам, що він три роки жив у цьому місті. Він прикладав максимум зусиль для того, щоб ця церква могла вирости, стати духовно міцною. І йому це вдалося. Тому що, коли ми читаємо лист апостола Павла до Єфеської церкви, то там немає жодних звинувачень. Друзі, перечитайте лист апостола Павла до Єфесян. Жодних звинувачень. Апостол Павло, він був задоволений станом цієї церкви. Він був дуже розумним пастором, благословенною людиною, яка мала справді великі об'явлення від Бога про нашого Господа Ісуса Христа, який був підхоплений до третього неба, бачив такі речі, які ми навіть собі уявити не можемо. І йому справді вдалося побудувати потужну місцеву церкву у місті Єфес. Після Павла там проводив своє служіння Тимофій.
Потім туди прийшов ніхто інший, як Іван Богослов, який написав книгу «Об'явлення». Після заслання на острів Патмос він повернувся, ви знаєте куди? В Єфес. Саме там продовжилося його е, життя після того, як йому вдалося звільнитися від перебування на острові Патмос, куди він був засланий тією владою. І ця церква, вона багато чого зробила для Господа. І в цьому листі, в цьому посланні, точніше, Божому до церкви в Єфесі, давайте подивимося буквально по реченню, яку саме характеристику Бог дає цій церкві. Перше, на що хотілося б звернути увагу. У другому тексті читаємо такі слова. «Знаю діла твої і працю твою». Церква в Єфесі, вона не тільки проповідувала Боже Слово, але виконувала багато праці для Господа, багато євангелізаційних проєктів, багато молитовних служінь. Люди справді щоденно збиралися. Да? Коли ми читаємо книгу «Дій святих апостолів», то у другому розділі написано, що християни збиралися щодня. До речі, саме після початку війни ось ця риса церкви, вона відновилась, да, в багатьох українських церквах. Ми вже з вами звикли до такого ритму, да? Щодня люди приходять у церкву декілька разів. Можливо, навіть частіше, ніж це відбувалося у першоапостольській церкві. Друзі, це гарна звичка, це чудовий ритм. Чомусь він з'явився саме після початку війни. Знаєте, коли все добре, то чомусь люди менше моляться. Да? Коли виникають проблеми, то починають шукати Бога і молитися до Нього. І церква в Єфесі, вони щодня молилися, щодня щось робили для Бога, щодня допомагали людям. Було багато праці для Господа. І Бог це бачив. Він помічав, що церква потужно здійснює своє служіння, допомагаючи людям, перебуваючи в молитвах, і він це оцінив. Тому, друзі, те, що ми з вами робимо сьогодні, допомагаючи навколишнім людям, які перебувають у нужді, у проблемах, те, що ми збираємося щодня у Домі Божому, також Бог бачить. Він це цінує. І одного разу Він скаже: добрий раб, увійди в царство твого господаря, ти зробив те, що було в твоїх силах. Тому важливо не зупиняти цей ритм, да, але робити те, що в наших силах. Продовжувати служити Господу і людям.
Далі <clears throat> Бог говорить такі слова: «Знаю твоє терпіння». Про що це говорить? Це говорить про те, що Єфеська церква, вона проходила через певні страждання. Чому? Тому що не треба терпіння, якщо нема страждань. Тільки коли є якісь випробування, складні обставини, то від людини або від церкви вимагається терпіння. Альтернативою терпіння, знаєте, що є? Нарікання. Да? Якщо людина не терпить, тоді вона починає нарікати. Іншою мовою, раптать. Церква в Єфесі не нарікала. Вони проходили випробування з терпінням. Тому що ви знаєте, що зовсім скоро після того, як Дух Святий зійшов на церкву, почалися масові переслідування, коли християн хапали, кидали у в'язницю, вбивали. Це були страшні випробування, які також зачепили і Єфес. І Господь бачив терпіння Єфеської церкви, що християни цієї церкви не жалілися, не нарікали, але проходили всі свої випробування з терпінням. І дивлячись на цю церкву, ми з вами також можемо перевірити самих себе, тому що сьогодні церква України проходить через вкрай важкі випробування. Особливо ті церкви, які знаходяться ближче до лінії фронту. Ми з вами на початку війни також пережили цей період, коли лінія фронту була ну, майже тут десять кілометрів від нашого храму, коли звичайні артилерійські снаряди могли долітати і долітали сюди, до нашого Ж К. Це був складний період, який треба було пережити без нарікань, але з терпінням. І слава Богу, що церква Благодать це зробила. Слава Богу за те, що церква не зачинила свої двері. Слава Богу за те, що не всі люди виїхали, але значна кількість християн залишилися тут в Києві і продовжували активне служіння. Не тільки в такому форматі проповідь молитва, але допомагати сотням і навіть тисячам людей. Ви, мабуть, знаєте всі, що через нашу церкву пройшли не тисячі, а десятки тисяч людей, які отримали допомогу, яким допомогли виїхати в західні регіони України і за кордон. Сюди приїжджали автобуси, і маленькі, і великі. Церква фінансувала всі ці речі для того, щоб допомогти людям в той перший тиждень війни переїхати в інші, більш безпечні регіони.
Церква служила людям, пройшла цей період з терпінням. І я думаю, що Бог це помітив, оцінив, і Він потужно буде благословляти нашу церкву Благодать в подальшому, тому що ми не зачинились, не порозбігались, але пройшли цей період з терпінням. Далі. Ми читаємо таку характеристику цієї церкви, коли Господь говорить: «Знаю те, що ти не можеш зносити розпутних». Іншою мовою, не можеш сносить развратних. Про що це говорить? Це говорить про те, що церква в Єфесі була чистою. Гріх туди не міг проникнути. Люди мали страх Божий. Вони боялися згрішити. Тому що коли люди приходили на служіння, там лунало слово від Господа, пророче слово, можливо, до кожного. Людям було елементарно страшно щось зробити проти Господа і Його слова, тому що це миттєво відкривалося і були наслідки. Пам'ятаєте історію Сапфіра, Ананія, що трапилось, да? Коли вони впали мертвими через те, що зробили гріх, намагалися сказати неправду Духу Святому. І коли віруючі побачили ось таку реальну Божу дію, то написано: страх Божий був на церкві. Люди боялися грішити. Гріх не міг зайти в церкву. Церква була чистою. І це була одна із таких характерних рис переважної більшості церков першого століття нашої ери. Чудова, гарна риса, внутрішня чистота серця. І сьогодні, друзі, також нам з вами треба перевірити, наскільки ми маємо ось такий страх Божий, ось таку внутрішню чистоту нашого серця. Чи думаємо ми про ці важливі речі? Бог, Він є святий, Він є абсолютно чистий, і Він багато разів через своїх служителів звертається і говорить своїй церкві бути чистою. Тому що ми знаємо, що церква, вона розглядається Богом як наречена Ісуса Христа. Ви всі були на весіллі, мабуть, бачили, як, який одяг у нареченої, ідеально білий, красивий, жодної плями немає. І так само Бог, Він бажає, щоб його наречена, його церква була чистою від всіх тих пожадань і гріхів, які наповнюють цей світ. Це одна із вкрай важливих характеристик, які мають бути також і у сучасної церкви.
Далі. Яку ще характеристику Бог дав цій церкві? Знаю те, що ти випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони неправдомовці. Про що це говорить? Це говорить про те, що перша церква, вона мала розуміння Божої істини. Ви знаєте, вже тоді, під час перших десятиліть розвитку церкви, з'являлися фальшиві вчителі, які приходили і говорили про те, що Ісус не воскрес, що треба виконувати закон, що треба проходити через обрізання. І перша церква, вона розуміла Божу істину. Вона мала ось цей дар розрізнення духів. І тому ось такі фальшиві, фальшиві речі, вони не могли проникнути в церкву і змінити її рух, її розвиток. Друзі, в, наш, в нашому сучасному світі ще більше небезпек фальшивого вчення. І якщо ви уважно спостерігаєте за тим, що відбувається у світі, які виникають вчення, то, повірте, треба бути дуже обережним для того, щоб якесь неправдиве вчення, воно не проникло у нашу свідомість, наш розум, для того, щоб ми не зрадили базових ключових біблійних істин. Пам'ятаю, багато років тому назад в одній церкві сталася така історія, коли одна домашня група, вони десь знайшли представників іншої громади, я не буду називати її церквою, це були якісь посланці з Кореї, почали ходити туди і прийняли те вчення, в результаті якого люди відріклись від свого покаяння, відріклись від свого е, хрещення Духом Святим, від всіх тих речей, які в них справді були, коли вони відвідували свою першу правильну, гарну церкву. І це трапилося тільки тому, що вони прийняли неправдиве, фальшиве вчення. І коли ми читаємо Слово Боже, то бачимо попередження Ісуса про те, що в останні часи ось таких носіїв фальшивих вчень буде багато, які будуть намагатися людей звабити своїм вченням, вкласти оце неправильне знання в людський розум для того, щоб люди, вони відріклись від свого покаяння, від водного хрещення, духовного хрещення і взагалі пішли іншою дорогою.
Тому так важливо, друзі, в ці останні часи також стояти на сторожі і розрізняти духів, розрізняти, де є істина, а де є неправда. І для цього що треба робити? Вивчати Боже Слово, щодня читаючи, досліджуючи, чи справді це так, як воно працює, як воно пов'язане, е, тексти з Нового Заповіту з текстами Старого Заповіту. І коли у людини є ось таке комплексне бачення і розуміння, тоді, звичайно, ніяка фальш не зайде, не проникне і, відповідно, не зруйнує християнське життя такої людини. Здавалося, все чудово, все добре. Але Господь помітив проблему. Одну велику і суттєву проблему. Дивіться, що написано в четвертому вірші. «Але маю проти тебе те, що ти залишив першу любов свою. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і роби перші діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся». Здавалося б, стільки праці, стільки терпіння, стільки роботи для Господа. Але вже тоді, у першому столітті нашої ери, у християн з'явилась велика проблема, яку Господь побачив і записав про це у листі до посланні до Єфеської церкви. Тільки першоапостольська церква ось в перші десятиліття мала справжню ось таку першу гарячу любов до Бога. Потім церква в цілому, на жаль, вона духовно охолоджувалася, поступово втрачаючи цю першу любов, і вже ніколи в такому масштабному варіанті до неї не повернеться. Саме про це говорять інші послання до шести церков, про які треба читати далі. Взагалі таких послань сім. Звичайно, деякі окремі церкви можуть мати, деякі окремі християни можуть мати цю першу любов. І це повинно бути, треба це підтримувати, тому що без цього ніяк. Але якщо говорити про церкву в цілому, то, на жаль, тенденція саме така – масове духовне охолодження, коли люди перестають поважати Бога, помічати Його, внутрішньо охолоджуються, вже немає хвали для Бога, вже перестають співати пісні для Нього щодня, захоплюються чимось іншим.
І ось ця тенденція, друзі, на жаль, вона є досить серйозною і поширеною. Після того, як втрачається любов до Бога, втрачається і братерська любов, любов до ближнього. Це ж пов'язані речі, правда ж? Якщо людина перестає поважати Бога, вона потім перестає поважати брата, сестру, друга, родича і так далі. Починаються якісь сварки, суперечки, образи. І якщо подивитися з цієї точки зору на стан сучасних церков в Україні, то це має місце, на жаль, має. Якщо ви уважно слухали проповіді старших братів нашої церкви, то, мабуть, помітили, да, скільки проповідей за останній місяць-два прозвучали на ці теми. Про втрату духовної спільноти, про якісь образи, про якісь інші проблемні речі, які десь виникають, і потім доводиться докладати масу зусиль для того, щоб все це вирішувати. І, звичайно, що ці проповіді, вони народжуються не просто так, а тому, що є причина, є якісь обставини, якісь події, якісь ситуації, які виникають серед братерства, серед церкви і вимагають корекції через вчення старших братів нашої церкви. Тому, друзі, вкрай важливо не просто читати про стан Єфеської церкви десь колись дві тисячі років тому назад, а прикладати ці тексти до себе і задавати питання, а в якому стані я сьогодні? А чи маю я цю першу любов до Бога? Чи маю я справжню братерську любов до братів і сестер у церкві? Чи, можливо, ці речі також вже значною мірою втрачені? І попередження, яке Бог написав для церкви в Єфесі, воно ж не змінилось. Абсолютно не змінилось. Воно так само є актуальним і для сучасної церкви. Давайте ще раз прочитаємо його. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і роби перші діла, а якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Друзі, дуже серйозне попередження. Якщо християнин не звертає уваги на втрату любові до Бога, на втрату братерської любові, і так котиться десь по схилу, то врешті-решт Господь приходить і, як написано, зрушує світильник цієї людини. Що це значить? Це страшно, це справді страшно. Людина може просто померти, якісь дуже важкі обставини можуть бути. Все, що завгодно, вкрай неприємно, коли зрушується світильник. У більшості випадків раніше це була просто смерть.
Тому сьогодні, друзі, далі, коли ми будемо молитись, хотілося, щоб ми в цій молитві, е, можливо, хтось покаявся перед Богом в цьому залі чи в онлайн. Да, сьогодні у нас декілька сотень глядачів в онлайні, які дивляться це служіння. Можливо, декому треба покаятись у втраті першої любові до Бога, у втраті братерської любові, для того, щоб відновити свій духовний стан перед Богом. І тоді, повірте, Бог буде потужно діяти в житті такої людини, відновлюючи все те, що, можливо, раніше було втрачене. І зараз давайте звершимо таку молитву. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми приходимо до Тебе в цій молитві. Ти бачиш всіх, хто зібрався сьогодні в цьому залі, ти бачиш всіх глядачів онлайн. І через Твоє Слово Ти нагадуєш нам вкрай важливі речі. Нагадуєш нам про те, що не можна втрачати першу любов до Бога. Не можна втрачати братерську любов, повагу один до одного, тому що наслідки завжди одні й ті ж самі. Рано чи пізно ти починаєш зрушувати світильники тих людей. Господь, ми дуже не хочемо, щоб чийсь світильник в нашій церкві був зрушений, посунутий, тому що це дуже неприємно, дуже боляче. Господь, ми молимо і просимо Тебе, даруй покаяння всім тим, хто втратив якоюсь мірою любов до Бога, втратив повагу до Духа Святого як до особистості, перестав читати Слово Твоє, перестав перебувати в молитвах, в щоденному пошуці Бога. Господь, ми молимо і просимо Тебе про те, щоб церква Твоя, сучасна церква України, вона відновилася в цих речах. Можливо, щоб багато людей згадали, звідки вони впали, а згадали, як раніше все було краще в духовному стані, коли вони раділи щодня, шукали Бога, дякували Його, приходили з хвалою і поклонінням, а потім щось сталося, десь захопились якимись розвагами, пожаданнями, гріхами, грошима, чим завгодно. І почали духовно холонути, приділяючи свою увагу тому, на що не треба дивитися, що не треба слухати, в чому не треба перебувати. Господь Небесний, ми просимо Тебе, даруй покаяння таким християнам України, таким церквам України, для того, щоб церква Твоя відновилася в силі, відновилася в любові, відновилася в чистоті, Господь. Тому що праця для Тебе, служіння для Тебе і для людей, так, це важливо, але любов до Тебе є важливішою.
Тому що Ти є Бог, жива особа, і Ти бажаєш, щоб люди мали з Тобою спілкування. Ти сам так бажаєш мати спілкування з кожним з нас окремо і з церквою в цілому. Ти так бажаєш наповнювати кожну місцеву церкву Твоєю славою і Твоєю присутністю. Але це є неможливим без чистоти, без пошуку Бога, без покаяння, без відновлення духовного росту. Бог Небесний, ми молимо і просимо Тебе, очисти і освяти, Господь. Прости і помилуй тих, які десь згрішили, десь охололи, десь втратили ці первинні базові важливі речі, захопилися чимось гріховним і неправильним. Господь, прости, помилуй, Господь, благослови, допоможи відновитися і стати на правильний шлях пізнання Бога і щоденного наближення до Тебе. Ми просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.